Хочете, щоб ваша охорона праці перестала бути головним болем? Ось п'ять причин віддати її на аутсорс. Поїхали. Причина перша. Менше паперів, більше бізнесу. Ваші менеджери не повинні ганятися за підписами, хай краще ганяються за прибутками або обсягом виробництва. Причина друга. Один інженер – це добре, а команда фахівців, особливо фахівців RACIO, це значно краще. Ми бачили сотні компаній, тому знаємо, як треба, і головне, як не треба. Причина третя. Штрафи. Якщо чесно, ми про таке не чули. Ви просто спите спокійно, а ми робимо все, щоб інспектори не мали до чого придертись. Причина четверта. Гнучкість. Ви розширюєтеся, ми поруч. Ви скорочуєтеся, ми не ображаємось. Остання п'ята причина – це свіжий погляд. Ми не своя людина в офісі, тому бачимо те, що інші не бачать, або свідомо приховують від вас. RACIO. Раціональні рішення для вашого бізнесу.